Передноворічний тиждень наповнений приємними турботами. Це пора передчувань, великих очікувань і переповнюючих емоцій. Протягом цього тижня енергії потрібно в рази більше, ніж в інші періоди, тому багатьом потрібен відпочинок після його завершення. Овен. Час самітництва закінчився. Час показати себе у світлі. Надолужуйте втрачене, завойовуйте нові горизонти. Не бійтеся великої кількості контактів та запрошень. Подумайте про зміни у своєму будинку, не обов'язково глобальні, але суттєві. Придбання нового одягу до свята також не завадить. Свіжим поглядом подивіться на цей величезний і дивовижний світ. Телець. Подивіться на своє життя з вищих позицій і дійте з принципу любові та співчуття, навіть якщо ваші друзі та колеги завдадуть вам додаткових турбот і неприємностей. Зірки обіцяють активні операції з грошима, чимало доведеться витратити на подарунки. Використання нових досягнень та технологій у роботі дозволять вам досягти важливих результатів, про які ви нещодавно тільки мріяли. Створіть у себе вдома затишок і порядок, не забудьте вбрати ялинку хоча б в останній момент. Близнюки. Настає час радості та чаклунства. Сміливо втілюйте у життя свої мрії та фантазії. У професійному плані на вас нині може чекати кар'єрний зліт. Вам запропонують роботу мрії. Середа непогано підходить для розмов з керівництвом. Вони можуть виявитися напрочуд конструктивними. Чекайте на приємні подарунки під ялинку від коханої людини. Рак. Напружена робота на початку тижня може послабити ваші сили, але фінансові перспективи стануть для вас яснішими і приємнішими, що окупить всі тяготи. У четвер варто знизити напружений ритм роботи та зайнятися підготовкою до свята, особливо якщо ви ще не нарядили ялинку та не купили подарунки. Це останній шанс все встигнути. У суботу саме час зробити те, що ви давно собі обіцяли, але раніше не могли дозволити. У неділю буде чимало турбот, але приємних. Лев. На цьому тижні намагайтеся бути м'якшими і гнучкішими, а рішучість і жорсткість залиште для інших часів. У понеділок постарайтеся уникати конфліктів та непорозумінь. У вівторок невдачі у якихось починаннях свідчать про те, що від цих проєктів краще відмовитись. У п'ятницю працюйте неквапливо і нікуди не поспішайте, якщо хочете уникнути перенапруги і нервових зривів. У вихідні краще вирушити у подорож чи до друзів, щоб весело зустріти Новий рік.
Діва. Тиждень може виявитися активним і плідним за умови, якщо ви не хапатиметеся відразу за безліч справ, важливо розставити пріоритети. Виявіть турботу про близьких, дізнайтеся, що вони хочуть отримати у подарунок під ялинку. Вам просто необхідно вловити важливу ідею всередині тижня, яка як за помахом чарівної палички розширить ваші можливості. У неділю постарайтеся не витрачати багато часу на порожню балакнину, готуйтеся до свята. Терези. Цього тижня вам необхідно зберігати ясну голову та тверезість думок. Підтримка впливових осіб у середу допоможе вам зайняти нові позиції у діловій сфері. У четвер ви отримаєте приємні новини. Наприкінці тижня варто вирушити у подорож, щоб відпочити та зустріти Новий рік у цікавому місті та у чудовій компанії. Скорпіон. Настає сприятливий тиждень для реалізації ваших ідей та планів. Гарний час для укладання важливих договорів та пошуку однодумців. Вас багато в чому супроводжуватиме успіх. Ви отримаєте дуже вигідну пропозицію від колишнього керівництва. Можливо, повернетесь на старе місце роботи, але зі значно більшою зарплатою. Щодо особистого життя, то для досягнення важливого завдання вам доведеться переглянути деякі принципи. І тоді на вас чекає гармонія та взаєморозуміння. Стрілець. Цього тижня закінчується період труднощів і стресів. Вже до його середини має настати помітне потепління у ваших стосунках із фортуною. Є шанс отримати схвалення важливої для вас ідеї та розпочати її реалізацію. Постарайтеся якнайшвидше закінчити всі справи, щоб зосередитися на підготовці до свята. Козеріг. Цього тижня на вас чекають сприятливі зміни. Контакти та зустрічі цими днями заберуть багато часу, але принесуть дохід у майбутньому. Друзям та знайомим краще не відмовляти у виконанні прохання. Особливої важливості для вас набуде духовно-моральний аспект. У неділю постарайтеся створити собі та своїм близьким святковий настрій. Водолій. Цей тиждень може стати сприятливим часом для перегляду системи цінностей. Можливо, вам варто змінити коло спілкування та зустріти Новий рік у новій компанії. Події цього тижня відгукнуться через значну кількість часу. У ваших планах можуть відбутися значні зміни. Є шанс знайти незвичайні подарунки під ялинкою. Риби. Не відмовляйтеся від запрошення друзів зустріти Новий рік у несподіваному місті чи організувати карнавал. У вас є ще час все підготувати. Багато цікавого та приємного обіцяє.